Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Ось такий от апаратик, маяк, двохкасетник М двісті сорок дев'ять S один до нас попадає на ремонт. Що з ним таке, поки що не знаю, але бачимо, який стан. Тобто стояв десь на горищі, верніш лежав, і нікому він не був потрібен. Але люди про нього згадали і вирішили його восстановити. Ніхто його не вмикав, ніхто не знає, що з ним таке. Можливо, він працює, друзі. Але ця касета щось не хоче. Дивіться. Років, я думаю, десять не вмикався, да? Так, кришечку я вже підрозкрутив, підрозібрав. Хочу вам показати, що тут відбувається. О, красота, друзі. Бачимо, да? Все в пилюці. Перед першим включенням я пропоную зараз все відмити, відчистити, щоб все було тут ідеально. Далі будемо дивитися і пробувати вмикати його. Так, друзі, можемо, може ви замітили, але ось таку от пружинку я дістав із цього лентопротяжника, коли чистив. Так, далі вона не відмикається. Ця відмикається, ця не хоче. Так, пішла. Значить, можемо бачити, що в нас тут немає. Лентопротяжка сторони А не працює. У нас, тому що пружинка вилетіла і ця вороток оцей також вилетів. Будемо ремонтувати, але давайте хоч його включимо і подивимося, чи він взагалі хоч якось працює. Так, зараз.
Бачимо, загорівся наш світодіодний показчик уровня. Так, касетка в мене є. Ось така от. Поки що сюди вставляти не будемо. Давайте хоч попробуємо, чи цей працює. Але я вже бачу, що моторчик не крутиться. Він повинен постійно крутитися. Да. Чомусь моторчик не крутиться. Не знаю, з чим це пов'язано. Саме ця сторона у нас за чомусь заблокована. Я не знаю, що це таке може бути. Зараз будемо дивитися, друзі. Я пропоную спочатку розібрати, зняти цю панельку передню. Зараз я... Ну да, пасіки розтягнуті. Пасіки по-любому міняємо. Міняємо конденсатори на підсилювачі О Н Ч. У мене вони вже є. Але спочатку я хотів ввімкнути, але моторчик навіть не крутиться. Потрібно спочатку запустити двигун, щоб все крутилося. І тоді ми будемо знати, як працюють наші регулятори, чи вони не хриплять. Ну, щоб понімати, розуміти фронт роботи. Розумієте? Так, все. Знімаю передню панельку. О, це вже мене радує. Так, шукаємо далі. Так, друзі, давайте подивимося, якого року цей апарат. Так, і що нам тут відкривається? Дивіться, така от картина. нуль шосте дев'яносто п'ятого. Да, друзі, дев'яносто п'ятого року маяк. Колись це була моя мрія. Ці от маяки, які вже йшли останні випуски, вони не такої якості, як колишні. Можете звернути увагу. Навіть ось на цей от барабан він не вертається чимось заблокований. Він уже, бачите, тут має тріщини. Цей не має. Ну, тобто, якість вже не та, не така, як раніше. Ось перші випуски маяків, вони були набагато кращі. Тут вже поміняли навіть схемотехніку, тому що я от недавно ремонтував також двохкасетник, там трошки інша схемотехніка була. Але нічого, друзі, давайте будемо приступати, і, можливо, в нас щось з цього вийде. Шукаємо запчастини ще з цього лентопротяжника.
Так, друзі, підрозібрав уже ці два лентопротяжника. Прийшлось витягнути ось цей маховик і під нього підкласти шайбу. Дивіться, він зараз крутиться дуже хорошо, тому що він черхав реально по, по цьому от металевій частині лентопротяжника, тильній. Да, він потрісканий, але я подивився, ніде їх зараз немає. Тому, е, значить, зараз ставлю нові пасіки і будемо пробувати вмикати. Пасіки замовляв на O L X, ось так от, такі от широкі. Не знаю, чи це Китай, чи це оригінал. сто шістдесят гривень, по-моєму, комплект. І тоненький пасік іде на щочик. Все, ставлю і пробуємо вмикати. Трошки підзібрав апаратуру, друзі. Будемо зараз вмикати перше ввімкнення. Так, тут я підключив, пасіки замінив. Все працює, все крутиться, можемо бачити. Навіть на щочик поміняв пасік, нічого вже не шкребе, нічого не е, значить, черхає. Мінімальний зробив люфт. Але все одно, друзі, ми бачимо, що цей от маховик, він нерівний. Ну, цей також нерівний, друзі, да. Ну, цей дуже кривий і він потрісканий. Я не знаю, де їх замовляти. Тому давайте будемо пробувати вмикати касету. Давайте будемо залишати так, як є. Все змазав. До конденсаторів ще не дійшла черга. Займався тільки поки що лентопротяжкою. Почнемо з деки Б. Бачимо, що щотчик працює. Все добре, індикація також працює. Зараз буду під'єднувати колоночки. Ось такі от у мене колоночки є. І вже дивитися, чи нормально в нас працює підсилювач. Так, перемотку. Перемоточка не працює в цю сторону. Також не працює. Воспроизведення працює. Ну так працює. Так, давайте зараз подивимося, що в нас тут відбувається. Воспроизведення. Так, бачимо, що щось є, але рівень трошки занижений. Но якісь звуки десь звідси. Не знаю, що це може бути. Так, давайте. А тут працює добре.
Я думаю, що із-за того, що кривий оцей колокол, і він потрісканий, можливо, не прилягає до нього хорошо ролик. Так, а з цієї сторони, так, давайте я... Тут нормально. Нормально. Ні, рівень однаковий, що там, що тут. О, друзі, запрацювало. Давайте підключимо динамік і подивимося, чи працює у нас взагалі якийсь звук є. Колоночку підключив. Давайте будемо пробувати вмикати і дивитися. Так, де в нас громкость? Ніякого звука немає. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоча тут виход є. Можливо, кнопка не нажата. Це є звук. Ну, дуже глухий. Головку вроді би прочищав. Може, це тут треба покрутити частоти. Бас на максимум. Так, щось вибило. Кнопка не держить. А, не держить. Не тяне, нормально працює, швидкість нормальна. Давайте подивимося, який тут звук. Щас. Ну, подивимося на цьому каналі сперва. Друзі, різниця ідеальна. Так, давайте переставимо на іншу сторону. Ця, ця дека лучше працює, краще працює, частоти вищі. Рахую, що результат хороший, але потрібно підрегулювати тут головку. Я так думаю, що вона трошки загрязнена. Так, буду налаштовувати, друзі, зараз на слух. Колись, пам'ятаю, саме так завжди робили.
Реально нормально грає, а це таке це от звуки такі от посторонні. Хочу вам показати, що з цим барабаном відбулося. З цим маховиком, дивіться, які тріщини, бачите, таке саме все всередині. І, і вони по-любому будуть. По-любому будуть якісь посторонні звуки, тому що сам цей маятник, він нерівний, він типа як овальний. Я не знаю, в результаті чого це сталося, тому що цей, ну, рівненький, і ніяких посторонніх шумів, звуків нема. Шат я весь убрав. Е, так, а взагалі-то таке от місце слабке в цьому магнітофоні — це його лентопротяжка. Тому що в попередніх серіях цих магнітофонів маяків зовсім по-другому, все схемотехніка виконана по-другому. Я ж кажу, і лентопротяжка була набагато якісніша, тому що тут якась, ну, така вона хліпенька, ця лентопротяжка, я не знаю. Так, друзі, дякую за перегляд. Зараз буду вже збирати все, відмивати, відчищати. Ось і закінчив я, друзі, відновлення цього маячка двісті сорок дев'ятого ес один, двохкасетний маяк. Значить, дев'яносто п'ятого року випуску. Да, звісно, друзі, що це не той маяк вісімдесятих років, там, де була якість, там, де були, ну, інші стандарти, як кажуть. Це вже робили, з чого лишилося. Тому тут лента протяжка, це в нього хворе місце. І ніяк зараз з цим не можна боротися, тому що немає на нього запчастин. Але все одно, друзі, я хочу вам його вімкнути і показати, як він чудово грає. Касета студійна, але їй вже, я не знаю, років, мабуть, двадцять. Погнали, друзі. Перевіряємо деку А. Перемоточка. Есть, все на електромагнітах. Есть воспроизведение.
А музика виграє.
Так, друзі, ось все, що я міняв, конденсатори, пасіки, пасік на счетчик, пасік на, на двигуні, два штуки. Все прочистив, промив, все працює. Віддаю клієнту.